Герої не вмирають. Герої поміж нас. Піхманець Андрій Ігорович, головний сержант першої стрілецької роти, народився одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селі Станькова Калуського району Івано-Франківської області. Перший клас пішов в місцеву школу, а потім навчався в школі номер сім міста Калуш, куди переїхав з сім'єю. Перша вчителька Галина Васильівна згадує: Андрійко запам'ятався мені кмітливим, спокійним хлопчиком з допитливими оченятами. Захоплювався авіамоделізмом. У Калуші сім'я проживала в гуртожитку «Мрія». Після школи Андрій вступив до Калуського політехнічного коледжу. У дві тисячі п'ятнадцятому році був призваний для проходження строкової служби в Державну спеціальну службу транспорту поблизу Маріуполя. На службі отримав звання молодшого сержанта. Після демобілізації Андрій працював за кордоном, по приїзду разом з братом робили ремонт і облаштовували власну квартиру, яку він дуже любив і створював там затишок. В листопаді дві тисячі двадцять другого року його мобілізували до лав Збройних сил України. Мати Андрія, яка працювала в Італії, допомагала купити все необхідне. Андрій був світлим і дуже життєрадісним хлопцем. Мав багато планів. Коли йшов на війну, то просив мене не чіпати інструменти до його приходу. Він збирався повернутися, будувати майбутнє і бути щасливим. Я й не чіпаю, чекаю ті інструменти його на полиці, розповідає мама. Волонтерка пані Оксана поділилася спогадами. Ми купували машину для підрозділу Андрія, хвилювався, щоб я не мала клопотів. Потім перераховував власні кошти на інші збори. Андрій воював на Харківському, Донецькому та Луганському напрямках. Військовий капелан Василь Бахмут з позивним «Кардинал» згадує: спокійний, добрий хлопець. Його побратим Тарас розказав, що Андрій виніс його пораненого без свідомості з поля бою. Сам був невисокий і худорлявий, а виніс на плечах набагато більшого за себе побратима і доправив до точки евакуації. В червні дві тисячі двадцять другого року Андрія нагородили знаком «Золотий хрест» наказом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Командир роти, позивний «Аскольд», ділиться спогадами. Відповідальний хлопець, якому можна було довірити будь-яку задачу і бути впевненим, що вона буде виконана. Ніколи не жалівся і не жалів ні сил, ні ресурсів, щоб допомогти іншим. Коли Андрій купував щось собі, наприклад, чохол на дуло автомату, то брав і для інших. В такі моменти ми бачили його сутність – щедру, турботливу і відповідальну людину. першого липня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Невське Луганської області Андрій загинув під час виконання бойового завдання. Поховали героя в рідному селі Станькова на Івано-Франківщині. Воїну посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Брат Богдан розповідає: брат був моїм другом і найкращим прикладом, який мені відомий. Справжньою опорою і підтримкою. Андрій ніколи не зміг би обманути інших. Це нам нагадування про те, що справедливість має бути основою наших відносин. Ми будемо завжди сумувати за ним і ніколи не забудемо його посмішку, доброту та безмежну любов, яку він нам дарував. Брат назавжди залишиться в наших серцях.